Більше як 28 градусів, то відповідно фури або ваговий транспорт не має права заїжджати на територію міста Івано-Франківська. Хочу сказати, що ще у 2018 році були встановлені на в'їздах зі сторони міста Галич, а також на в'їздах зі сторони міста Калуш і з міста Тисмениці великі такі вказівники, знаки, які забороняють рух транзитного транспорту з тонажністю більше 24 тонни. Хочу сказати, що щороку відбувалося спільне відпрацювання представників і рейдової групи були управління транспорту, управління Укртрансбезпеки та управління патрульної поліції, оскільки це виключно їхня юрисдикція щодо контролю за даного виду порушень. І відповідно спільно з ними проводилися і профілактичні бесіди, і відповідно штрафні санкції, які мають право і повноваження накладати виключно патрульна поліція та управління Укртрансбезпеки. Хочу наголосити, що це рішення стосується виключно транзитного транспорту, які транспортні засоби мають відповідні документи, накладні, вони мають право заїжджати на територію нашої громади, якщо не передбачено інших під'їзних чи об'їзних доріг.